Слава нашому Господу, друзі! Хочу зачитати Слово Боже, це пророк Ісая, 55 глава, з 6 віршика, де написані такі слова. Шукайте Господа, коли можна знайти Його. Прикликайте Його, коли Він близько. Нехай залишить нечестивий путь свій і беззаконник думки свої, і нехай навернеться до Господа. І Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він многомилостивий. Мої думки не ваші думки, ні ваші путі, путі мої, говорить Господь. Але як небо вище над землею, так путі мої вищі за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Як дощ і сніг сходить з неба і туди не повертається, але напуває землю і робить її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так, слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що мені угодно, і звершує те, для чого я послав його. Ви знаєте, друзі, таке слово я, розмірковуючи вчора, вспомнив і думаю, як непросто тут є така частина, нехай нечестивий залишить путь свій, а беззаконник помисли свої, і нехай обернеться до Бога. Ви знаєте, я думаю, де ці путі і де ці помисли? І він каже, як мої думки вищі за думки ваші, так небо вище над землею. І ви знаєте, друзі, я так зрозумів, що нам так важко. Сама важча задача, яка сьогодні є, це залишити свої помисли, це залишити свої путі, це залишити свої внутрішні дороги, які так часто вибудовуються в нашому серці. І ви знаєте, я вертаюся назад в своє життя. 30 років я прожив і користувався своїми шляхами. 30 років я ходив так, як вважав за потрібне. Чому? Я любив це. Я любив поступати так, як хочу я. Я любив думати так, як хочу я. Я любив говорити так, як хочу я. Мені це подобалось, друзі. І неспроста подобалось, тому що дуже часто я бачив успіх від того, що я роблю, як я поступаю і як я думаю. І коли я бачив успіх свій, це мене стверджувало. Друзі, я сьогодні хочу спитати нас, як буває часто, сьогодні ми чуємо Слово Боже, яке звучить до твого серця і до мого. І це Слово тобі говорить, що так, як ти чиниш, так невірно, так не буде успіху, друзі. Але ви знаєте що? Ми в це просто не віримо. Просто не віримо. І часто залишаємося в своєму мисленні, в своїх поведінкових реакціях, в своєму ходженні залишаємося. Я думаю, чому, Господі? Чому? І ви знаєте, на самом деле ми всі хочемо результату.
Чому я не спішив до Господа? Чому мені не потрібен був Ісус? Чому багато хто з проповідників чи посланців Господніх, яких Бог посилав мені на дорозі, вони не мали успіху, ви знаєте. Вони проповідували мені в поїзді, вони проповідували мені в гуртожитку, вони проповідували мені на всіх путях моїх. Але те, що було в мене, я довіряв тому, я любив це, друзі. Чому я не міг обернутися на їхнє? Тому що бачив проміжні результати. Ви знаєте, і так сьогодні, друзі, буває в нас. Я хочу зачитати місце Святого Писання, яке написано в притчах. Премудрість оголошує на вулиці, на площах підносить голос свій, у головних місцях зібрань, проповідує біля входів у міські ворота, говорить промову свою, доки невігласи будете любити неуцтво, доки буйні будете тішитися буйством, доки нерозумні будете ненавидіти знання. Ви знаєте, що це за слово таке? Доки невежди по-російськи будете любити своє невежество. І я собі думаю, неужели я, люблячи своє мислення, люблячи свій образ життя, я називав це в себе невежество. Неужели я так на нього дивився? Ні, друзі, я якраз це називав розумом і правдою. Ви розумієте, я називав це всередині себе розумом і правдою. І тому поступав так, але Бог каже до мене через це слово, що це невежество. Невежество – це отсутствие ведення. Це не означає, що в тебе його нема, воно в тебе є, але результати, які ти отримуєш, вони не дуже добрі. Ви знаєте, я дивлюся на те, що написано в Біблії, і бачу такі речі, як буває зійти свої дороги непросто. Ви знаєте, ще ні одна людина, яка щось починає робити, вона не збирається в кінці отримати недобрий результат. Ще ні одна людина, яка вступає в якийсь спор, дискусію чи будь-що подібне, вона не збирається вийти звідти переможеною, вона хоче вийти переможцем. Ще ні одна людина, починаючи якусь справу, не збирається отримати негативний результат. Таких нема. Ви знаєте, чому люди сьогодні в світі не спішать до Господа? Вони знають, як краще. Вони розуміють, як краще. Я дивлюся, що деструктивні, розрушительні дійства відбуваються не просто в країні нашій, а по всьому світу. І ви знаєте, що я дивлюсь? Я дивлюся, а світ зі своїм мисленням, зі своїми підходами, зі своїми організаціями, які вони створили, він до цього користувався цим і навіть бачив проміжні результати, друзі. І думав, а ми таки справимося з тою ситуацією, яка приходила і, вибачте, що змінювалося в світі. І ви знаєте, їм навіть частково вдавалося, але вся суть в тому, що це Невежество. От чому вони не спішать до Господа. Ось чому вони не спішать в молитовні будинки. Тому що рахують своє видіння, своє понімання і свій разум вищий. А Господь говорить так, що мої думки не ваші думки, і мої дороги не ваші дороги. Тому, ви знаєте, я любив чинити і поступати так, як я хотів. І одного разу, коли навіть мій брат увірував, моя мама каже, я не знаю, куди він там пішов, може в якусь секту. Ти поїдь, Володя, і розберись. І ось Володя своїм великим розумом, поніманням і путями поїхав, подивився, оцінив, що вроді би нічого поганого нема, але при цьому остався при своєму мненні. І ще минуло багато часу. Ще минуло багато часу, і Бог не зміг мене переставити на інше мислення, доки я не отримав, друзі, результат, доки не почалися розрушительні дійства особисто в моєму житті, доки я своїми очима почав бачити, Володя, так як ти понімаєш, так жити далі не можна, бо ось результати, які прийшли в твоє життя. Ви знаєте, я читаю Євангеліє від Івана і бачу дуже непрості речі, коли Христос проходив, написано, і сів відпочити біля криниці, бо написано там, должно було йому там проходити. І він, проходячи там, хотів зустріти одну жінку, яка туди прийде за водою. І ви знаєте, в них відбулося дивне спілкування, і потім Христос каже до неї таку річ. Жінка сказала йому у відповідь, говорить йому жінка: Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати. Ісус говорить їй: іди і поклич чоловіка свого, і приходь сюди. Жінка сказала йому у відповідь: не маю я чоловіка. Говорить їй Ісус: правду сказала, що чоловіка не маєш, бо 5 чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі, це ти правду сказала. Ви знаєте, друзі, чому Христос прийшов до неї? А знаєте, тому що вона перестала любити своє помишлення, перестала любити свої наміри, перестала любити свої дійства. Ви знаєте, я не бачу людини, яка вступає в брак і збирається отримати розвод, збирається отримати розрушення. Кожний, хто вступає в брак, чи вони в служінні, в церкві, чи вони з Господом, чи вони поза Господом, вони хочуть добрий результат, щасливе, благословенне життя. І люди в світі, які вступають в брак, розраховують, що це прийде, але вступають в нього зі своїм видінням, зі своїм помишленням, зі своїм розумом, який такий близький до них і який свідкує, слухай, це правда. І вони люблять це. Ви знаєте, я думаю, 5 раз, 5 браків і 5 розводів, друзі, це непроста річ.
Слухайте, це такі травми і побої, які вона мусила получати кожен раз. І ви знаєте, може цей раз в мене вдасться. Ви знаєте, я розумію, що ця жінка вела, можливо, перелюбний образ життя. І коли можна подивитись з однієї сторони, можна її тільки засудити. Але в мене є трошки інше мислення, я думаю, в цьому відношенні вона хотіла отримати щастя, хотіла отримати благословення, хотіла отримати покой в своєму домі. Цей раз не вийшло. Може, інший. І знову вступає зі своїм мисленням, зі своїм серцем, зі своїм розумом вступає на ту саму дорогу. І знов, вибачте, розрушення, скорб і печаль. І ви знаєте, дійшла вона до такого состояння одного разу. Каже, знаю я, що прийде Месія і все нам розкаже. Ви знаєте, в цьому слові написано така річ. Доколі невежди ви будете любити своє невежество. В неї пройшла любов до власного розуму, пройшла любов до власних путей. Вона тепер способна почути. Ось, друзі, коли буде таке слово, він каже про те, що беззаконник нехай залише свої справи і свої помишлення і обернеться до мене. Можна сказати, брат Володя, ти ж говориш про невіруючих. Да, я знаю. Але я хочу спитати сьогодні себе і вас. Чи є речі, коли душа ваша і моя обертається на той самий круг? Хтось приходить і кожен раз понімає. В определенній ситуації напруженні він знов гнівався, він знов роздражався, він знов сварився і він знов кричав. Ви знаєте, я хочу вас спитати, кожен, хто це зачинає, він же ж хоче результат. Чи чоловік, який свариться зі своєю дружиною, чи дружина, яка свариться з чоловіком, що вона хоче? Невже хоче розрушення? Ні. Вона хоче добитися доброго, благословенного життя і схиляється на цей путь. Одна, ви знаєте, замовкає і не говорить тижнями, а другий продовжує кричати і добиватися свого. Ви знаєте, я думаю, не виходить. І кожен раз, коли людина стає на цей путь, вона терпить пораження, пораження, пораження. Знаєте, що це має засвідкувати? Ця жінка терпіла пораження. І вона одного разу зрозуміла, я не можу користуватися своїм разумом. Мені потрібен інший. Мені потрібен разум того, про кого обіцяли в старому заповіті. І вона, будучи самарянкою, будучи жінкою, яка веде неправильний образ життя, вона це побачила і відреклася свого неведення. Знаєте, друзі, чому в нас определенні вещі продовжують повторюватися, хоча ти знаєш, що це неправильно, тому що ти все одно віриш, що ти досягнеш результату.
Якби не так, ти б ними не користувався. Ви знаєте, там написано таке слово, доколі буйне є, ви будете утішатися своїм буйством. Ви знаєте, коли людина заходить в тролейбус і там, можливо, не дуже свободненько, вона починає робити грозний вид, поводитися якось достатньо агресивно. Знаєте, що роблять люди? Вони посуваються, вони думають, на що нам мати з таким ділом? А він дивиться і знаєте, що робить? Отак моє поведіння достигло определенного успіха. Тепер мені свободненько, але він не знає, який буде, друзі, кінець. Ви знаєте, Лаван не просто навчений був хитрувати і обманювати, тому що неодноразово в своєму житті мав проміжний позитивний в лапках результат і думав, хорошо, я буду користуватися своїм лукавством, буду користуватися своїм ліцемерієм і своєю неправдою, і тому стада мої збільшуються. Але одного разу він натрапив на Якова, який прийшов до нього. А Яков побачив, знаєте що? Що те, чим він користувався раніше, тепер не підходить. Це відіння, яким він керувався з матір'ю своєю Ревекою, для того, щоб отримати благословення, тепер не підходить. І став шукати Бога від всього серця, став призивати його в своє життя. А Лаван продовжував користуватися тим, чим розумів. І ви знаєте, написано таке слово. І почув Яків слова синів Лаванових, які говорили: Яків заволодів усім, що було у батька нашого, і з маєтку батька нашого склав усе багатство це. І побачив Яків обличчя Лавана, і ось воно не таке до нього, як було вчора і третього дня. Ви знаєте, коли впоследствии Лаван доганяє Якова, в них відбувається бесіда. І Яків з огорченим серцем каже: ти змінював умови наші і обманював мене десятки разів. Але Бог, який бачив це, твій обман повертав на благословіння для мене. І ви знаєте, що мусив зрозуміти після цього Лаван? Коли він схитрував один раз, коли він схитрував другий раз, а мишлення, яке знаходиться в ньому, таке близьке до нього, а стада в нього стають менші, а потері стають більші, і замість того, щоб в тебе збільшувались стада, вони збільшуються у Якова.
Доколі, написано, невежди, будете любити своє невежество. Може, по результатах уже, обернувшись, Лаван, подивися, ти тіряєш отари, хоча те, що ти любиш, чим ти любиш користуватись лицемір'ям, лукавством і обманом. Воно мало б тобі принести успіх, но, несмотря на це, ти наоборот втрачаєш. Ти навпаки втрачаєш. І ви знаєте, оце має нам щось показати. Тому доки Господь не допустив в моєму житті певні розрушення, коли я змусив остановитись і побачити. Володя, твій розум, твоє серце, вони привели не до успіху, не до устройства, а до розрушення. Мусиш обернутись назад і прослідкувати весь путь, і визнати його негідним, і більше не користуватись. Для чого тобі, ви знаєте, вибачте, як зайцю, знову повертатися на прежній путь, ставати, щоб отримати знову негативний результат? За яким сьогодні разом буває, друзі, потрібно усвідомити мені, потрібно усвідомити вам. Я думаю, знаєте, от так вчора міркував і думаю, невже вор, карманник, допустим, який приходить, заходить в тролейбус, трамвай чи на місця, де є багато людей, він розраховує на те, що буде плохо. Ні, він любить свою роботу в лапках. Він любить определений путь збагачення. Він це любить. І ви знаєте чому? А тому, що неодноразово вдавалось витягнути немалу суму. І тоді, коли ти не приклав до цього зусиль і дивишся, що ті працюють на тяжких роботах, а ти своїм хитрим зухвальством, підступним, воровським отримав це, він дивиться і сміється з тих, хто знаходить інший путь, і думає, ось мої здобутки. Але за якимись із разів цей чоловік втрачає все і попадає в тюрму. То тепер ти можеш подивитись назад. То тепер по конечному результату ти можеш оцінити, що ти помилявся. Ви знаєте, я дивлюсь на Ахава. Він прийшов і так йому захотілося цей виноградник Навуфея. І ви знаєте, коли людина стає на такий путь, а є жінка, яка подущає і каже, слухай, хіба таке царство твоє буде? Треба зібрати збори, знайти людей, старейшин, які звинуватять Навуфея в тому, що він говорив зле на Бога і на закон Господній, і каменувати його. І ви знаєте, ти утішаєшся, мабуть, Ахав, приходить і знаходиться в винограднику Навуфея. Скористався определенним мишлением, скористався определенним знанием, і от ти тепер власник виноградника Навуфея. Але тут перед тобою стоїть пророк Ілія, який говорить тобі зовсім інші речі.
І ви знаєте, він, видимо, покаявся. І Господь навіть сказав до Ілії: ти бачиш, як смирився Ахав. Але потім наступає знову час, і він каже: чи не наш лі Рамаот Галаадський? Чуєте, що за путі? Що за мишлення? Невже ти до цього часу не навчився? Невже ти не зрозумів, що такими шляхами ходити не можна? Треба ходити іншими путями. І ви знаєте, я дивлюся на конечний путь, як пси лизали кров його після того, коли він закінчив своє життя, і хтось випадково натягнув стрілу, і життя його закінчилось. Невежда. Не зміг, друзі, не зміг відректися від власного мишлення, не зміг відректися від власних путей і не зрозумів, що Божі помишлення і Божі намірення, вони набагато вищі за чоловічеські. Ви знаєте, друзі, людям в цьому світі неможливо сьогодні отримати результат. Вони не доб'ються миру, не можуть скористатися ніякими організаціями, щоб затішити те, що розпочалося. Тому що Бог хоче показати, що шлях, яким вони це роблять, і методи, якими вони користуються, вони неправильні. Це неведіння, це невежество. І тому всяке невежество, воно потерпить определений урон, і воно буде зруйноване. І тому Господь сказав, що поколебав землю і ще поколебаю. Це означає, що розрушення і пагуба будуть збільшуватись на землі. Для чого? Тому що Він хоче, щоб множество людей залишили свої помишлення і беззаконники звернули своєї дороги. Знаєте на що? Не на зло, але щоб помилувати кожного. Тому, друзі, я сьогодні про те, якщо ти наблюдаєш в своєму житті, що ти знову і знову, як будто скакуєш на определені рельси і користуєшся определеними путями, в результаті яких получаєш розрушення, потері і пагуби. Послухай, визнай це за невежество, визнай це за нерозум і почни шукати Божого лиця для того, щоб Бог благословив тебе і дав тобі нове видіння, нове хождення. Ви знаєте, Яков отримав таке хождення і таке видіння. Тому, коли прийшов Ісус, Він сказав: я Бог Авраама, Ісака і Якова. Тому що, як би не виходив Яків із дому свого, але Богу вдалося замінити те, що в нього було, на своє. Тому він і каже: слово моє принесе тобі обов'язково успіх, а те, чим користуєшся ти, не принесе тобі успіху. Це розум людський, який потерпить поразку. І Бог не може на такий розум дати благословіння тоді, тому що він розділиться сам в собі. Він тоді відречеться від слів своїх, а такого, друзі, буть не може. Тому хай Бог сьогодні нас благословить, щоб ми розглянулись і подивилися, і побачили, що так часто те видіння, яке дає сьогодні Господь, ми відкидаємо своїм розумом і знову стаємо на той путь, який не приносить успіху. Да благословить Господь, щоб цей процес і цей труд Духа Святого і Слова Його совершилися над нашими серцями. А йому за все нехай буде слава, честь і хвала. Амінь.